Ціни на топ сто медпрепаратів знизили ще першого березня. Деякі інші ліки теж подешевшають. Якісь лише на десять відсотків, а якісь наполовину. Щоправда, станеться це не в один день. Ціни знижуватимуться поступово. До додаткового переліку препаратів, які теж мають стати доступнішими, увійшли сорбенти, антибіотики, антистетики, ліки проти кашлю, а ще засоби, які потрібні людям з важкими хворобами. Але є і погана новина. Полягає вона в тому, що аптеки почали збільшувати ціни на інші препарати.
Ті препарати, навіть національного виробника, які не увійшли в топ сто, на них автоматично ціни зросли на десять-п'ятнадцять гривень, незначно, але зросли. Ну, іноземні препарати теж здорожчали одразу з першого березня в ціні. Ну, там на десять відсотків десь приблизно вони стали дорожчими.
За дотриманням норм щодо зниження цін на медпрепарати стежить Держпродспоживслужба та Державна служба лікарських засобів. Якщо споживач бачить, що аптека перевищує допустиму націнку, можна поскаржитися в ці відомства, і тоді її перевірять.
І якщо це буде доведено, то там в них є процедура, які дії вони можуть застосувати проти порушника цієї історії.